Тема: додавання раціональних чисел. Де опиниться мандрівник, який перебуває в точці з координатою 2, якщо він переміститься на 5 одиничних відрізків праворуч? 2 плюс 5 дорівнює 7. Він опиниться в точці 7. Якщо переміститися з координатної точки мінус 3 в тому самому напрямку на 5 одиничних відрізків, то він потрапить в точку 2. Мінус 3 плюс 5 дорівнює 2. Якщо буде в мінус 2 і переміститься на мінус 5, то буде мінус 7. Мінус 7. Значить, наприклад, якщо температура повітря дорівнювала мінус 3 і підвищиться на 5, то термометр покаже плюс 2 градуси. Можна помітити таку закономірність. Якщо до числа А додати число Б, то точка з координатою А переміститься, по координатній прямій на Б одиничних відрізків праворуч. Якщо до числа А додати від'ємне число Б, то точка з координатою А переміститься по координатній прямій на мінус Б одиниць ліворуч. Мінус на мінус Б, мінус на 5 одиниць ліворуч. Тут приклади. Мінус 3 плюс 5 дорівнює 2, мінус 7 плюс 4 дорівнює мінус 3, 6 плюс мінус 2 дорівнює 4 і так далі. Мінус 2 мінус 5 дорівнює 7 з мінусом. Мінус 3,5 плюс мінус 1 мінус 4,5. Тобто, щоб додати два числа з різними знаками, треба додати два числа з різними знаками. Так? Треба знайти модулі доданків. Тут 6 і мінус 2 буде 2. І від більшого модуля, від 6, відняти менший модуль 2, буде 4. І перед отриманим числом поставити знак доданка з більшим модулем. Тобто тут плюс, значить плюс.
А щоб додати два від'ємних числа, так, треба знайти модулі доданків. 3 і 5 тут буде, і тут одиниця. Додати модулі доданків 3 і 5 і одиниця буде 4 і 5. І перед сумою поставити знак мінус. Перед отриманим числом поставити знак мінус. Тепер інший приклад. Мінус 3 плюс 3 дорівнює 0. 3 і мінус 3 дорівнює 0. Тобто сума двох протилежних чисел дорівнює 0. І зауважимо, що для будь-якого раціонального числа а плюс 0 дорівнює 0 плюс а дорівнює а. Для будь-якого раціонального числа а.